Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
У Луцьку батько завдав сину ножові поранення у спину. СБУ нейтралізувала агентурну групу ФСБ, яка діяла в Одесі. Влада Нідерландів видала дозвіл на експорт винищувачів F-16 Україні. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 2 липня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. На війні не стало захисника Олександра Датчука. Воїн 1991 року народження, родом із Устилуцької громади, став на захист країни з липня 2023 року. Загинув воїн 1 липня цього року внаслідок мінно-вибухової травми. Також 10 червня герой з Волині Микола Віліч помер під час виконання бойового завдання на Луганщині. Волинянин був родом із села Мала Глуша. Мобілізували чоловіка у листопаді 2022 року. Спочатку військовослужбовець перебував у Володимирі, потім його відправили на навчання на Київщину. Безпосередньо у зону бойових дій Микола вирушив у березні 2023 року у складі 66-ї окремої механізованої бригади. Був на Харківщині, а потім із побратимами вирушив на Луганський напрямок. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям. У Луцьку затримали чоловіка із пакунком з невідомим вмістом всередині. Інцидент трапився вранці на проспекті Волі. Правоохоронцям вдалося затримати невідомого, який якраз намагався знищити вміст пакунка. Деталі цього затримання далі. Ось звичайний на вигляд чоловік іде до поштомату. Забирає невідомий пакунок і продовжує рух, не підозрюючи, що на нього уже давно чекали. На цьому відео оперативники затримали чоловіка із невідомим пакунком. Ймовірно, саме з цієї комірки поштомату підозрюваний і витягнув невідомий пакунок. Згодом побіг прямо до річки і стрибнув у неї. Далі почав розривати пакунок, аби, ймовірно, приховати вміст пакету. Завдяки оперативній і злагодженій роботі правоохоронців чоловіка вдалося швидко спіймати, хоч той чинив опір. Він намагався вириватися та кричав до перехожих.
У Луцьку затримали чоловіка, який підозрюється у вчиненні важкого кримінального правопорушення. На місці події працюють оперативники. Чоловік, ймовірно, намагався приховати докази злочину, тому правоохоронцям довелося лізти прямо у воду. Оперативники шукають невідомий пакунок з невідомим вмістом у воді і по всій території, а підозрюваний сидить у кайданках. Крім того, він також намагався втопити свій телефон. Однак оперативникам вдалося знайти мобільний телефон підозрюваного, який він викинув просто у річку. Згодом на місце прибула і слідчо-оперативна група для з'ясування всіх обставин цього затримання. Що саме було у пакунку, невідомо. Однак на кадрах із відеокамер видно, що він діяв не один. До затриманого згодом на місце події прибув, ймовірно, батько. Розмова із сином вийшла не із легких.
О, хо-хо. Я ніколи нічого не знаю, знаєш. Я завжди нічого не знаю, нічого не підозріваю. Просто я десь на іншій планеті прилетів і нічого не думаю. Я перший раз, знаєш, це побачив, знаєш, ніби я вчора народився. Довго це все, хлопці, процедура ще буде? Довго, так? Да? А що Іра тобі? Чого тут Іра? До держави тобі дасть наша. Нового адвоката.
У Нацполіції Волині повідомили, що чоловіка затримали, і це не перше його затримання. У липні 2023 року цей же ж чоловік був уже затриманий. Тоді суд виніс вирок у вигляді умовного терміну. Тож зараз збувачу загрожує реальний термін.
Протиправну діяльність 25-річного лучанина задокументували співробітники управління боротьби з наркозлочинністю ГУНП у Волинській області з іншими службами поліції. Зловмисника затримали в одному з районів Луцька. При собі він мав зіп-пакет із речовиною білого кольору. Ймовірно, це небезпечна психотропна речовина альфа-ПВП, також мобільний телефон і банківські картки. Усе це вилучили, психотропи скерували на дослідження.
Наразі у цій справі триває слідство. Правоохоронці з'ясовують усі обставини інциденту. У Луцьку батько завдав ножові поранення сину. Як повідомили у Нацполіції, інцидент трапився 1 липня близько 15-ї години в одному із житлових районів міста. Під час конфлікту 73-річний лучанин наніс ножові поранення своєму 47-річному сину. З травмами його госпіталізували й прооперували. Загрози життю немає. Поліцейські затримали нападника. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за умисні тяжкі тілесні ушкодження. Нині чоловік перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.
На Волині повідомили про підозру 5 членам організованої групи. Як повідомили у Волинській обласній прокуратурі, директор підприємства, залучивши свого водія та 3 лісників, працівників Маневицького та Колківського лісових господарств ДП «Ліси України», організував незаконну порубку дерев та їх перевезення на підконтрольне йому лісопильне виробництво з метою подальшої переробки. Таким чином, упродовж жовтня-листопада 2023 року спільники незаконно рубали у волинських лісах деревину, спричинивши шкоду навколишньому природньому середовищу в розмірі 4,2 мільйона гривень. На усе вилучене накладено арешт. На Волині судитимуть членів злочинної організації. Як повідомили у Волинській обласній прокуратурі, вилучено понад 8 кілограм психотропів. Серед підозрюваних 3 жительки Львівщини, неповнолітній син однієї з них, двоє волинян, двоє жителів Одещини та житель Дніпропетровської області. За даними слідства, співорганізатори злочинної організації створили телеграм-канал, аби збувати через закладки психотропні речовини на території Волинської та Львівської областей та залучили до цієї діяльності інших членів. Встановлена причетність обвинувачених до 93 епізодів наркозлочинів, вчинених упродовж грудня 2023 року, лютого 2024 року. У ході санкціонованих судом обшуків у фігурантів кримінального провадження вилучено понад 8 кілограм PVP, мобільні телефони, банківські картки, позашляховик, грошові кошти в сумі 20 тисяч гривень. П'ятеро обвинувачених перебувають під вартою, двоє під домашнім арештом. Двоє звільнено з-під варти у зв'язку з внесенням застави. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Розпочинаємо його із наслідків російських атак на мирні українські міста та села. Внаслідок російських обстрілів у Херсоні постраждали 10 людей. Одна жінка померла. Як повідомив очільник Херсонської ОВА Олександр Прокудін та прокуратура Херсонщини, російська армія вбила 54-річну жінку. За даними слідства, 2 липня близько 11:30 військові армії РФ здійснили черговий обстріл Херсона з реактивної артилерії. Внаслідок атаки загинула співробітниця державної установи. Відомо про 10 людей, які постраждали через ворожі обстріли обласного центру. Пошкоджено житлові будинки, транспорт, інші об'єкти цивільної інфраструктури. Російські війська 2 липня активно обстрілювали місто Херсон. Швидка доставила до лікарні 54-річного чоловіка з контузією, струсом головного мозку та черепно-мозковою травмою. Потерпілому надали необхідну медичну допомогу. За попередньою інформацією, внаслідок останніх ворожих ударів постраждали декілька містян. Також протягом минулої доби 1 липня війська РФ завдали 2576 ударів по Донецькій області.
Війська РФ протягом доби відкрили вогонь по 18 населених пунктах. Пошкоджено 82 цивільні об'єкти, 60 житлових будинків, адмінбудівлю, підприємства, заклади освіти, магазин, автомобілі, газопровід, ЛЕП. Загинули двоє цивільних жителів і 13 зазнали поранення. Служба безпеки нейтралізувала агентну групу ФСБ, яка діяла в Одесі. До складу ворожого осередку входило двоє військових та їхня спільниця. За завданням російської спецслужби фігуранти розвідували локації систем ППО, які обороняють Одесу. Щоб встановити відповідні координати, агенти систематично об'їжджали обласний центр та його прилеглі території. У разі виявлення потрібних об'єктів приховано фотографували їх та позначали відповідні геолокації на Google-картах. СБУ поетапно документувала всі факти розвідувально-підривної діяльності агресора і затримала резидента агентурної групи ФСБ та його спільника, коли вони фотографували військовий об'єкт. Ще одного учасника ворожого осередку, місцеву жительку, затримали в її власному помешканні після того, як вона зробила дорозвідку поблизу потенційної цілі. Наразі зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення. В Україну із офіційним візитом прибув прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Політик уже зустрівся із президентом України Володимиром Зеленським. Зокрема, під час спільної прес-конференції Орбан повідомив, що між країнами буде підписана угода про співпрацю. Також президент Володимир Зеленський домовився з прем'єр-міністром Угорщини про відкриття в Угорщині першої української школи. Орбан своєю чергою відзначив, що в Угорщині проживає багато українців та діє самоврядування національної меншини. Через те, що до країни приїхали багато біженців, виникла ціла низка питань щодо можливості українців в Угорщині жити, працювати, забезпечити відповідальну школу для своїх дітей зі своїми викладачами. Міністр оборони України Рустем Умєров 2 липня відвідає Міноборони США для зустрічі з американським колегою Ллойдом Остіном. Як повідомила речниця Пентагону Сабріна Сінг, глава Пентагону Остін та міністр оборони України Умєров обговорять двостороннє оборонне співробітництво, питання регіональної безпеки та шляхи посилення оборонного партнерства між США та Україною. Нагадаємо, цього року лідери країн НАТО зберуться на ювілейний 75-й саміт у Вашингтоні з 9 по 11 липня. На ньому порушать дві теми – стримування та оборона, а також підтримка України. Дружина казахського журналіста Айдоса Садикова, на якого вчинили замах 18 червня у Києві, Наталія повідомила, що її чоловік помер вночі 2 липня та вчергове звинуватила у його смерті президента Казахстану.
За словами жінки, 13 днів Айдос Садиков боровся за життя в реанімації, але дива не сталося. В офісі генпрокурора пізніше заявили, що у зв'язку із смертю казахського журналіста підозрюваним у замаху на нього змінять підозру. В ОГП нагадали, що за даними слідства до злочину причетні двоє громадян Казахстану. Наразі правоохоронні органи готують повідомлення про зміну раніше повідомленої підозри причетним особам із замаху на вбивство на умисне вбивство, вчинене на замовлення та за попередньою змовою групою осіб. І до новин світу. Влада Нідерландів видала дозвіл на експорт 24 винищувачів F-16 Україні. Перший літак мають відправити найближчим часом. Про це заявила міністр оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен у листі до Палати представників парламенту країни. У листі він не уточнює, коли буде перша поставка, скільки літаків відправлять одразу і коли вони будуть в Україні. Оллонгрен пообіцяла, що Палату представників конфіденційно проінформують про поставки винищувачів задля безпеки. Українські військові пілоти й техніки проходять навчання у США, Британії, Франції, Данії та Румунії. Очікується, що Україна матиме перші 6 винищувачів F-16 і 12 підготовлених пілотів уже влітку 2024 року. Державний секретар США Ентоні Блінкен анонсував, що Україна почує нові оголошення щодо протиповітряної оборони у зв'язку з самітом НАТО, який відбуватиметься 9-11 липня у Вашингтоні. Про це він повідомив під час бесіди про зовнішню політику США в інституті Брукінгса. Американський посадовець наголосив, що для розвитку свого військового та економічного потенціалу Україна має переконатися, що у неї є протиповітряна оборона, аби захистити території, в які держава інвестує. Ми просуваємо це. Я думаю, ви побачите більше новин про це найближчими тижнями, оскільки наступного тижня ми дійдемо до саміту НАТО, запевняє Блінкен. На Росії продовжує вибухати. Так, у центрі російського міста Курськ зайнялася пожежа. У небі зафіксували стовби чорного диму. Про це повідомив глава Курського регіону РФ Смірнов. Він зазначив, що на місці працювало 10 одиниць спеціальної техніки та 60 людей із особового складу МНС Росії по Курській області. Смірнов запевнив, що пожежу локалізовано. Інформації про постраждалих не надходило. Про причини пожежі не повідомлялося. Також влада регіону не уточнювала, що саме горить у центрі міста. Але на відео масштабна пожежа. Ймовірно, окупанти знову самі себе обстрілюють.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На все добре і побачимось!